Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас з вами заняття з художньої літератури. І ми з вами познайомимося з оповіданням Василя Сухомлинського «Хто свічки запалив?». Ну, перш за все, ми з вами пригадаємо, що закінчується другий місяць весни, який називається квітень. Уже природа прокинулась, заквітували квіти ранні, які весною з'являються. Вже прокинулися дерева і кущики, вже все зеленіє. І на каштані з'являються красиві квіти. А хто ж їх засвітив? А чому ж засвітив? І хто засвітив, дітки? Їх називають свічками, бо вони трикутної форми, ці квіти, і схожі на свічки. Красиві квіти у каштана. А давайте з вами розглянемо дерево каштан. Подивіться, діти, який у нього товстий, могутній стовбур. Товсті і довгі гілки. Теж можна сказати, що вони могутні. Крона велика, широка велика крона. І ще каштан дуже красиве дерево, коли воно цвіте. Подивіться, як багато квітів. Потім з кожної цієї квіточки буде ось отакий красивий каштан, з яким ви дуже-дуже любите грати, діти. І збирали ми їх, і ви їх викладали, і конструювали різні поробки із каштанів. В каштана красивий такий колючий зверху кожушок зверху, як шапочка, подивіться. Але ж ви знаєте, що каштан вкритий повністю колючками. Ж бачите, у нього шкірка повністю закриває його, ось він який, колючий. А листя каштана схоже на нашу долоньку. Ось подивіться, я прикладаю свою долоньку. Схожий листочок на нашу долоньку. У нього різного розміру, посередині великий лист, а по боках менші, а знизу зовсім маленькі листочки. Ось подивіться, який справжній красивий лист у каштана. Діти, в містах висаджують цілі алеї каштанів, бо це красивуще дерево. А зараз сідайте зручненько і послухайте оповідання Василя Сухомлинського «Хто свічки засвітив?». Пішла Маринка з мамою до лісу. Був травень, усе зеленіло. Глянула Маринка на зелені крони каштанів. Радісно загорілися її оченята. «Дивіться, мамо, – говорить дівчинка, – на каштанах свічки горять. Хто ж це їх засвітив?»
Посміхнулася мама та й відповідає: прийдемо вранці, подивимось. Рано вранці, по холодній росі, прийшла мама з Маринкою до лісу. Дивиться Маринка на зелені каштани. Бачить, білочка стрибає. Ой, та це ж вона свічки засвітила. Хто їй вогнику дав? Певно, сонечко. Зійшло, дало білочці гарячу іскарку, вона й засвітила свічки. Діти, ось ви й прослухали оповідання Василя Сухомлинського «Хто свічки засвітив». В цьому оповіданні зустрілися вам незнайомі слова, а може вже і знайомі. Давайте розберемо. Наприклад, слово крона. Що ж це таке? Пригадайте. Так, дітки, це гілки. Ось, називається крона дерева. Це гілки з листям. Зійшло. Що значить зійшло сонечко? Сонечко прокинулось, встало і піднялося над поверхнею землі. Дітки, а зараз я вам пропоную прослухати ще раз оповідання і слідкувати за мнемоквадратами. Потім за допомогою мнемотаблиці переповісти це оповідання. Дітки, слухайте та слідкуйте. Хто свічки засвітив? Пішла Маринка з мамою до лісу. Був травень, усе зеленіло. Глянула Маринка на зелені крони каштанів, радісно посміхнулася, загорілися її оченята. Дивіться, мамо, говорить дівчинка, на каштанах свічки горять. Хто ж їх засвітив? Прийдемо вранці, подивимось, посміхнулась мама. Рано вранці по холодній росі прийшла мама з Маринкою до лісу. Дивиться Маринка на зелені каштани. Бачить, білочка стрибає. Ой, та це ж вона свічки засвітила. Хто ж їй вогника дав? Певно, сонечко зійшло, дало білочці гарячу іскарку.
Вона й засвітила свічки на каштані. Діти, ось ви і прослухали оповідання і прослідкували за мнемотаблицею. Я сподіваюсь, у вас вийде самостійно переказати це оповідання. Але ж у мене до вас ще є питання. Як ви думаєте або гадаєте, поспілкуйтесь з батьками, хто ж засвітив свічки на каштані? І у якому місяці весни цвітуть каштани? Бажаю вам успіхів! До побачення!